Добрий день! Я Сливка Лілія, студентка четвертого курсу спеціальності хореографія Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Тема мого виступу – Павло Вірський, неперевершений митець українського танцю. Сьогодні важко уявити українське хореографічне мистецтво без народно-сценічного танцю. Його формування та розвиток є своєрідною школою, що дає пояснення багатьом явищам у мистецтві народної хореографії, яке було і залишається втіленням не лише мудрості народу і його духовної краси, але й життєвої сили та його національного характеру. Народний танець – це прекрасний, захоплюючий світ, який завжди знаходить шлях до сердець людей, адже для того, щоб зрозуміти його, перекладач не потрібен. Мова мистецтва – мова танцю, інтернаціональна і тому є кращим засобом спілкування між народами. Мовою танцю хореографи професійних аматорських хореографічних колективів України прагнуть і сьогодні розповісти про життя та працю українського народу, його історичному минулому та сучасному. Серед них національний, заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, який свято береже національну своєрідність і народні традиції. Про життєстверджуючий поетичний ансамбль слава розійшлась по всьому світу. Він зачарував і захопив своєю щедрістю та жанровим різноманіттям. Він нібито вібрав у себе всю красу рідного краю, мудрість свого народу, його гумор і оптимізм. Павло Вірський – неперевершений митець українського танцю. Його танці – це збереження національних традицій, звичаїв та обрядів українського народу. Саме тому мені стало цікаво дізнатися більше про творчість, хореографічні надбання Павла Павловича Вірського і чому сила і неповторність його таланту. Обдарований витонченим відчуттям хореографічної пластики, Вірський створив самобутній словник сучасної хореографії. Сучасну пластику він збагатив народно-танцювальними кольорами. Цим він відкрив нові можливості для розкриття складних сучасних хореографічних тенденцій. Роботи Вірського піднімали на вищий розвиток народно-сценічного танцю. Павло Павлович створив свій творчий метод підходу до фольклору і цим зробив величезний, неоціненний вклад у розвиток української хореографії, органічно поєднуючи елементи національного фольклору з класичним танцем. Для більш професійної підготовки танцюристів при ансамблі була відкрита хореографічна студія.
Ми з України!
Була розгорнута велика дослідницька робота по збиранні і обробці народних танців у всіх областях України. Проводилися зустрічі з колективами художньої самодіяльності. Але Павло Вірський не зупинявся на етнографічному відтворенні народних виконавських традицій, а розвивав і збагачував народний танок на високому професійному рівні. Коли у Павла Вірського зароджувалась ідея створення якоїсь нової хореографічної вистави, перш ніж здійснити свій задум, він готувався дуже ретельно. Доказом цього є історія залучення до постановки закарпатського танцю балетмейстера Клари Балог. Концертний виступ ансамблю завжди починався з привітального танцю «Добрий вечір» або «Ми з України». Найвідоміші постановки Павла Павловича Вірського: «Запорожці», «Повзунець», Плескач. Ляльки. Козачок. І, звісно, гопак.
У нашому коледжі діє народний ансамбль народного танцю «Джерело», керівник Євген Ляшенко, учасницею якого я є з другого курсу. Наш ансамбль – постійний учасник традиційного конкурсу імені Павла Вірського. Нам пощастило брати участь в гала-концерті в місті Києві і танцювати на одній сцені з такими знаними артистами ансамблю Вірського, в складі якого є і наші випускники, такі як Ігор Іванченко, Богдан Мусієнко і заслужений артист України Валерій Шульга. Я пишаюся, що Гадяцький коледж, в якому я навчаюся, виховує таких знаменитих танцівників, високопрофесійних артистів, які продовжують школу неперевершеного митця українського танцю Павла Павловича Вірського.